Добрий день. Давайте поглянемо наші території, Запорізьку територію, яка знаходиться в окупації, загальний прогноз до Нового року. Території Запорізької області, які знаходяться в окупації, загальний прогноз. Як будуть ваші справи? Інформаційний простір, будь ласка, інформаційне поле, підскажіть. Дуже люди переживають, як пройде період до кінця грудня, до кінця року в Запорізькій області, яка знаходиться під окупацією. Підскажіть, будь ласка. Запорізька область. Окупаційний дьявол думає, що він там уже все, живе і здравствує. Но Бог так не вважає. Він думає, ні, ні. Це вже обнулення і буде нова життя на Запорізькій області, яка під окупацією. Люди уйдуть від війни, вони уходять від війни. Бо йде боротьба. Йде боротьба за територію, яка знаходиться в окупації Запорізька область. Іде боротьба, ідуть вогняні дії, іде боротьба. І іде боротьба з окупацією і з королем війни. І це все закінчиться, будуть побіди. Запорізька область, яка знаходиться в окупації. Давайте будемо молитися Богу, і щоб оці всі підсказки інформаційного поля обов'язково здійснилися. Ріднесенькі українці, Запорізька область, яка знаходиться в окупації. Будуть гарні новини, будуть території, які будуть звільнені. До Нового року вже будуть звільнені території.
Я люблю кожного з вас. Я бажаю кожному доброго здоров'я. Я бажаю кожному хліба і до хліба, чистого повітря, добрих стосунків, любові, патріотизму, перемог над собою, над ворогом. І щоб одне велике сонце, тепле, ніжне і ласкаве, зігрівало всіх у нас. І щоб ми всі заспокоїлися і жили в мирі і злагоді. Люблю кожного з вас, Запорізька область, яка знаходиться в окупації. Не сумуйте, будь ласка, бо гарні новини, гарні новини уже йдуть до вас. Будуть території звільнятися. З любов'ю, надією і вірою. Українці, ждемо гарних новин. Люблю кожного з вас. Будь ласка, пишіть побажання і в коментарях все описуйте. Я буду дуже чекати на вас. Дякую. Люблю.